Приклади управлінського обліку. Економіка сім'ї, частина 8. Гроші провели. Далі рахуємо інші активи та пасиви власника і його проєктів. Що рахуємо? Зарплату, бонуси, аванси, рахунки до сплати, витрати, купівлю акцій, криптовалюти, депозити, оплату рахунків, прибутки, збитки, продаж акцій, часткову їх оплату, проценти, кредит. Це займе трохи часу, але це потрібно. Потім зробимо презентацію, як нашу роботу показати власнику. Навіщо рахувати, якщо вже провели гроші? Наприклад, на рахунки в банках надійшли гроші від роботодавців. Що тут ще рахувати? Але хіба це все, що ми заробили? Можливо, ще хтось нам винен, або гроші треба відробити. Є універсальне правило: банк рахує тільки гроші. Майно, борги, доходи, витрати, прибуток рахує бізнес. Бере банківську виписку про свої гроші і сам рахує. Ось це ми зробимо, але не в цілому, а окремо по власнику та окремо по кожному його проекту. Вхідний баланс. Початок роботи. Власник має будинок, автомобіль, меблі та техніку, інвестиції в проекти, гроші. Це активи власника. Має іпотеку, це його борг, зобов'язання. Різниця між активами та зобов'язаннями – особистий капітал. Проекти. Проект акції фонду Гаррі Поттера. Інвестиція власника в проект, акції фонду. Проект пенсійний фонд. Інвестиція власника в проект, внески в пенсійний фонд. Отримуємо вхідні баланси, активи власника, його зобов'язання, особистий капітал, активи проектів, інвестиції власника в проекти. Тепер поточні операції. Зарплата від Джефа Безоса. Нарахована зарплата, прибутковий податок, утриманий роботодавцем, утриманий самостійно, виплачено роботодавцем. Це операції лише власника, а не його проєктів. В обліку власника дохід, бруто зарплата, має заплатити роботодавець. Прибутковий податок, утриманий роботодавцем, зменшує суму, котру роботодавець має заплатити. Витрати власника. Прибутковий податок, утриманий власником самостійно. Витрати власника, зобов'язання перед податковою інспекцією заплатити податок.
Виплачено роботодавцем. Гроші на рахунку в банку зменшує суму, котру має заплатити роботодавець. Баланс власника. Збільшились гроші в банку, борг Джефа Безоса, борг податковій інспекції заплатити самостійно утриманий прибутковий податок, бруто зарплата, утриманий прибутковий податок, різниця нето зарплата. Бонус від Білла Гейтса. В обліку аналогічно, як раніше з зарплатою від Джефа Безоса. Аванс від Сергія Бріна. Надійшли гроші в Сітібанк, борг Сергію Бріну. Ці гроші ще потрібно відпрацювати. Тому немає ні доходу, ні витрат, ні податків. Що тепер в балансі? Надійшли гроші, борги Джефа Безоса та Білла Гейтса, борг Сергію Бріну, борг податковій інспекції по самостійно утриманому прибутковому податку, дохід від роботи, прибутковий податок, утриманий роботодавцем та самостійно, різниця – чистий заробіток. Рахунки сім'ї власника. Податок на нерухомість, опалення, світло, страхування будинку, поточний ремонт, проценти по іпотеці. Це також операції лише власника, а не його проєктів. В обліку поточні витрати сім'ї, борги перед контрагентами. В балансі поточні видатки сім'ї, кому потрібно заплатити. Витрати сім'ї грошима. Що за витрати, сума, з яких банків сплачено, поточні витрати сім'ї. Баланс, сума витрат, зменшились гроші. Далі операції в проєктах. Але перед тим порахуємо прибуток власника без проєктів. Дохід відносимо на збільшення прибутку, витрати на зменшення прибутку. Дивимось в балансі. Прибуток власника, закриті доходи та витрати. Купівля акцій Apple. Тепер граємо за дві сторони – за власника та за його проєкт. Власник інвестує в проєкт, проєкт купує акції. В обліку грошей бачимо, гроші із рахунку власника надійшли на рахунок проєкту. Потім на ці гроші проєкт купив акції. В проєкті облік буде такий: куплені акції, списані гроші з рахунку проєкту. Надійшли гроші від власника, і це його інвестиція в проєкт. В обліку власника списані гроші з рахунку власника, і це його інвестиція в проєкт. В балансі проєкту будуть акції та інвестиція власника. В балансі власника будуть інвестиції в проєкт та витрачені на це гроші.
Купівля криптовалюти. Власник інвестує в проект, проект купує криптовалюту. Облік в проекті. Куплена криптовалюта, списані гроші з рахунку проекту. Надійшли гроші на рахунок проекту – це інвестиція власника. В обліку власника списані гроші з рахунку власника – це інвестиції в проект. В балансі проекту криптовалюта – інвестиція власника. В балансі власника інвестиції в проект, витрачені на це гроші. Вклад на депозит. Те ж саме, як з купівлею акцій та криптовалюти. В проекті куплений депозитний сертифікат, списані гроші з рахунку проекту. Надійшли гроші на рахунок проекту – інвестиція власника. В обліку власника списані гроші з рахунку власника, інвестиція в проект. В балансі проекту депозит, інвестиція власника. В балансі власника інвестиція в проект, витрачені на це гроші. Купівля меблів – це знову операція власника, а не його проєктів. В обліку куплений гарнітур, витрачені на це гроші. В балансі власника збільшились техніка та меблі, зменшились гроші на рахунку власника. Оплата рахунків сім'ї власника. Ось ці борги треба сплатити. Сплачені суми, з яких банків, кому сплачені. В балансі на сплачені суми зменшились гроші на рахунку власника, на цю ж суму зменшились борги. Залишок несплачених боргів. Прибуток від росту курсу акцій Apple. На балансі проекту акції вартістю 45 тисяч. Курс зріс на 12%, 5400. На цю суму збільшилась вартість акцій, і це буде курсовим прибутком. На курсовий прибуток виросте вартість інвестицій власника в проект. Інвестиція в проект також на балансі власника. Їх вартість також збільшиться, і це буде прибутком власника. В обліку все це розписується послідовно, не пропускаючи ні однієї дії. В проєкті збільшилась вартість акцій, і це курсовий дохід. Курсовий дохід списується на прибуток. Прибуток розподіляється і має бути виплачений власнику. В обліку власника прибуток, борг проекта, його виплатити. В проекті борг по прибутку списується на збільшення інвестицій власника, у власника борг проекта списується на збільшення інвестицій в проект.
Маємо в балансах. В балансі проекту збільшилась вартість акцій та інвестиція власника в проект. В балансі власника збільшилась інвестиція в проект та збільшився прибуток. Прибуток в проекті повністю розподілений, боргів по прибутку між власником та його проектом немає. Прибуток від росту курсу криптовалюти. Облік такий же, як від росту курсу акцій. В балансі проекту буде нова вартість криптовалюти та нова вартість інвестицій власника в проект. Прибуток розподілений, боргу перед власником по виплаті прибутку немає. В балансі власника нова вартість інвестицій у проект, курсовий прибуток, боргу проекта по виплаті прибутку немає. Збиток від падіння курсу акцій фонду Гаррі Поттера. Зараз на балансі проекту вартість акцій 150 тисяч. Курс впав на 3%, на 4500. На цю суму зменшиться вартість акцій та інвестиція власника в проект. В обліку проекту збиток від падіння курсу зменшилась вартість акцій. Курсовий збиток відносимо на зменшення прибутку проекту. Збиток має відшкодувати власник. В обліку власника збиток, борг по відшкодуванню його проекту. В проекті борг власника списується на зменшення його інвестицій в проект. У власника борг проекта списується на зменшення інвестицій в проект. В балансі проекту зменшилась вартість акцій, зменшилась інвестиція власника в проект. У балансі власника зменшилась інвестиція в проект, зменшився прибуток. Продаж акцій фонду Гаррі Поттера. Поточна вартість акцій 145 тисяч. Продали за 190. Облік продажу в проєкті. По ціні продажу дохід від продажу акцій, борг покупця за них заплатити. По собівартості собівартість вибуття акцій. Дохід відноситься на збільшення прибутку, собівартість на зменшення прибутку. Отриманий прибуток має бути виплачений власнику. Розподілення прибутку, борг перед власником виплатити йому прибуток. В обліку власника прибуток, борг проекта, його виплатити. В балансі проекту вибуття акцій, борг покупця, борг перед власником виплатити йому прибуток, дохід від продажу акцій, їх собівартість. В балансі власника прибуток від продажу акцій, борг проекта, його виплатити. Часткова оплата проданих акцій, виплата прибутку власнику та повернення частини інвестицій в проект. По банку бачимо, що покупець заплатив 130 тисяч. Також бачимо, що проект має борг перед власником по прибутку.
Із отриманих грошей платимо борг по прибутку, а з решти вертаємо частину інвестицій. Облік в проєкті гроші від покупця, зменшився його борг. Виплачуємо власнику прибуток та частину його інвестицій. В обліку власника отримали гроші з проекту, закрився борг по прибутку та зменшилась інвестиція в проект. В балансах надійшли гроші, зменшився борг покупця, витратили гроші, зменшився борг по прибутку та інвестиція в проект. Надійшли гроші, зменшилась інвестиція в проект та закрився борг проекту по прибутку. Проценти по депозиту. Нараховані проценти, дохід, борг банку їх сплатити. Дохід на прибуток, розподілення прибутку, борг власнику його виплатити. У власника борг проекта по прибутку, прибуток від процентів по депозиту. Банк заплатив частину процентів. Надійшли гроші, зменшився борг банку. Виплатили власнику, зменшились гроші, зменшився борг перед власником. У власника надійшли гроші, зменшився борг проекта. Баланси. В проекті банк має сплатити відсотки, сплатив відсотки, залишок боргу. Проект має виплатити власнику, виплатив залишок боргу. Прибуток від процентів, розподілений прибуток. У власника надійшли гроші, проект має заплатити відсотки, заплатив залишок боргу. Прибуток від процентів по депозиту. Проценти на внесок в пенсійний фонд. Внесок в пенсійний фонд 200 тисяч. На внесок нараховані проценти, котрі до пенсії не виплачуються, а збільшують сам внесок. Відповідно, збільшиться інвестиція власника в проект. Облік в проекті. Дохід, збільшились внески, дохід на прибуток, розподілений прибуток, борг власнику по процентам. У власника борг проекта по процентам, прибуток. В проекті борг власнику на збільшення його інвестицій в проект, у власника борг проекта на збільшення інвестицій в проект. В балансах в проекті збільшився пенсійний фонд, збільшилася інвестиція власника. У власника збільшилася інвестиції в проект, прибуток. І нарешті кредит на купівлю акцій та витрати по кредиту. Це цільовий кредит на купівлю акцій Apple. Тому гроші зараховані на рахунок проекту. Гроші на рахунку проекту, зобов'язання перед банком повернути кредит. Витрати по відсоткам, зобов'язання перед банком сплатити відсотки. Витрати на зменшення прибутку проекту, а далі на зобов'язання власника їх відшкодувати. У власника витрати в проекті, зобов'язання їх відшкодувати.
В проєкті через зменшення інвестицій власника в проєкт, у власника через зменшення інвестицій в проєкт. В балансах в проєкті гроші, зобов'язання перед банком по кредиту та відсоткам, на суму відсотків зменшилась інвестиція власника в проєкт. У власника зменшилась інвестиція, зменшився прибуток на суму відсотків. Ми провели всі операції та отримали баланси власника та його проєктів за весь час. Активи та пасиви на початок роботи, обіг по операціям, активи та пасиви з урахуванням операцій. Баланс – це ціль нашої роботи. Але це не все. Баланс ще потрібно продати користувачам інформації, щоб не було вміли готувати та не вміли продавати. Зробимо наступного разу. Дякую.